Вони поїхали, але обіцяли повернутися з новими силами. Гості зі Сходу після трьох днів мітингів під урядовими будівлями дістали наказ від власних профспілкових лідерів роз'їжджатися. Зранку вони ще встигли погупати касками під парламентом та перекрити вулицю Грушевську. Традиційно вимагали відставки міністра Демчишина, зустрічі з президентом, виплати боргів по зарплатні та відмову від запланованого владою скорочення нерентабельних шахт. Переважна кількість мітингувальників – працівники компанії «ДТЕК», що належить мільярдеру Ахметову. Народний депутат Мустафа Найєм сьогодні оприлюднив інформацію, що нібито такими мітингами капіталіст шантажує державу і висуває завищену ціну на вугілля і намагається в такий спосіб зберегти своє монопольне становище на енергетичній вітчизняній ниві. У документах йдеться, що акції протесту шахтарів – це частина плану «Крепость», спланована саме керівниками компанії «ДТЕК». Ясна річ, від причетності до тої таки крепості в самій компанії відхрещуються. Водночас прем'єр-міністр сьогодні заявив, що заборгованість по зарплатні на державних копальнях мають закрити вже найближчим часом.
До того моменту, доки не буде комплексної реформи вугільної галузі, і не тільки вугільної, а будь-якої економічної галузі, будуть постійно приходити. Плюс, звичайно, що хтось намагається дестабілізувати ситуацію в Україні. Ну, ці спроби приречені на поразку тоді, якщо ми ефективно працюємо.
Ви стомилися. Ви брали їжу на два дні. Ви брали одежу і білизну на два дні. Ви спали на розкладушках і ви спали на полу. Понеділок і вівторок в Києві відбудеться саміт Україна Є С. Ми повернемося до Києва більшими силами.